Найдобрішого всім дня! Сьогодні ходила по гриби у наш невеличкий ліс. Живу я на дачі біля лісу, це Прикарпаття, біля Івано-Франківська. І ось такий улов у мене сьогодні вдався. Зараз гримить, якщо ви чуєте за вікном, тому я дуже вдало прийшла додому і навіть приготую якісь гриби. Зараз вам покажу. Тут у мене є козарики, тобто підберезовики, і лисички, які я посмажу на вечерю. А білі гриби, ось ці, поставлю у сушарку. А ще у мене є сироїжки. Ми їх називаємо голубінками. І ось така мисочка сироїжків, я їх хочу посмажити у сухарях. Взяла книжку, щоб вам показати, що гриби їстівні, сироїжка луската товстуха. Ось так вона виглядає. І ось так вона виглядає вживу. А сироїжка синьо-зелена і сироїжка різнопластинчаста, також їстівні гриби, виглядає ось так. Товстуха і синьо-зелена або різнопластинчаста. От якось так назбирала я сироїжок. Ну, пішли відварювати. Ну що ж, тут у мене закипає вода. Воду я трошки підсолила і додала лимонної кислоти. Шкірку сироїжок я не знімаю. І зараз ви побачите, як шкірка просто пропаде у воді, окропі від лимонної кислоти. Ну що ж, гриби на окропі починають закипати. Зараз з'явиться піна, яку я зберу. І відварюються вони до 5 хвилин. Грибочки закипають, і, як бачите, вони втрачають всі свої кольори і стають однакові. Що одні, що другі види сироїжок стають ось такими світло-рожевими. Ну що ж, гриби відварились, вони зменшились в об'ємі і ось стали такі блідорожевими, однаковими сироїжками, голубінками. І буду смажити їх на олії в сухарях.
Запустила процес смаження сироїжок. З одного боку декотрі вже підсмажились, і зараз буду обертати на другий бік. Ну, смажимо так, як і кабачки. Зараз їх сезон. Всі ми любимо кабачки, і ось така різновидність гарніру буде ще і сироїжки. Сироїжки в сухарях. Дуже популярний спосіб смаження сироїжок є це сироїжки у клярі, але в нашій родині не дуже люблять кляр, тому я вирішила смажити у сухарях, що не є ніц гірше, і якість смаку, і взагалі сироїжка вона не є гірше на смак. Дуже смачно, сироїжка у сухарях. Хто любить, може смажити у яйці збитому і з борошном. Ну що ж, сироїжки готові. Люблю я їх їсти сметаною і зеленню, з часничком до смаку. І так вони виглядають в розрізі. Смачні, такі, знаєте, трошки тугенькі грибочки. Вони готові були вже, коли я їх відварила, просто обжарила ще в сухарях, і вони дістали таку скоринку, дістали трошки інший смак. І ось такі вони гриби. Смачного всім! Я думаю, що вам сподобається мій рецепт, і ви колись його попробуєте. Ось така лісова у нас грибова кухня.